Бджільництво – чудовий спосіб допомогти медоносним бджолам, які запилюють сільськогосподарські культури, але створення саду для запилювачів може бути таким же корисним або навіть ефективнішим. Дослідження показують, що без бджіл ми могли б втратити врожай на понад двадцять дев'ять мільярдів доларів. Бджоли надзвичайно важливі для світового постачання їжі. Фермери часто тримають їх самі або наймають бджолярів, щоб збільшити рівень запилення. У містах, передмістях і сільській місцевості бджільництво є природним джерелом меду для любителів і домовласників. Немісцеві європейські медоносні бджоли є ненажерливими та ефективними запилювачами, вони перетворюють безплідні території на продуктивні сади. Через свій ненаситний апетит вони заїдають весь пилок на квітах і майже нічого не залишають іншим комахам. Висока ефективність медоносних бджіл є причиною їхньої цінності в сільському господарстві, але також тому вони можуть принести більше шкоди, ніж користі, якщо їх занадто багато. Якщо ви хочете підвищити рівень запилення, допомогти місцевим комахам і створити середовище існування для вразливих диких тварин, посадка саду запилювача – чудовий спосіб почати. Медоносні бджоли процвітають. Не зрозумійте мене неправильно, бджільництво – це чудовий спосіб наблизитися до природних циклів, свого саду та навколишнього середовища. Це складний процес, який вимагає навчання, знань і ресурсів, і багато бджолярів передають свої навички членам родини. Як правило, люди, які доглядають за вуликами, також піклуються про місцевих бджіл, птахів і комах. Вони уникають розпилення пестицидів і гербіцидів, щоб захистити свій вулик, і ці методи також захищають місцевих бджіл, птахів і ссавців. Однією з головних причин утримання бджіл є збільшення їх кількості, оскільки популяція немісцевих європейських медоносних бджіл скорочується. Розлад колонії вразив мільйони медоносних бджіл. В даний час їх популяції відносно стабільні. Для збільшення чисельності їм не потрібні додаткові вулики. Ризик роїння. Роїння – це процес, який ці комахи використовують для створення нових колоній. Королева вирушає з половиною рою шукати нове місце, енкванту інша половина залишається на місці. У міру зростання популяції вулика бджоли можуть перевищити його розмір і відправитися шукати новий дім. Хоча професійні бджолярі можуть визначити, коли відбудеться роїння, любителі та садівники можуть не мати знань, щоб розпізнати ознаки. Вони втратять половину своєї колонії, а втеклі бджоли можуть оселитися в диких районах.
Коли рої поширюються по лісах, горах і луках, вони витісняють місцевих бджіл із цієї території. Немісцеві медоносні бджоли є цінними в контрольованих сільськогосподарських системах, коли вони тікають, вони стають загрозою для місцевого середовища проживання та місцевих бджіл. Поширення захворювань. Бджільництво може поширювати хвороби на вулики на фермах і сусідніх ділянках. Багато шкідників і хвороб вражають великі колонії. Велика кількість бджіл забезпечує нескінченну кількість господарів для кліщів, грибків, бактерій і вірусів. Коли шкідники розмножуються, вони можуть поширюватися на інших бджіл, коли заражені особини залишають сад. Якщо ви розводите бджіл для збільшення запилення, подумайте про створення саду із запилювачами. Це привабить місцевих бджіл, наприклад, дежемелів, на цю ділянку. Дефіцит медоносних бджіл знищить шкідників і хвороби, даючи місцевим видам шанс процвітати. Якщо ви підозрюєте, що ваш вулик заражений хворобами або шкідниками, зверніться до місцевої бджільницької компанії або до спеціаліста. Є способи запобігти поширенню, щоб зберегти своїх бджіл і захистити бджіл своїх сусідів і місцевих фермерів. Рідні бджоли потребують допомоги. Поки медоносні бджоли процвітають, рідні бджоли потребують допомоги. Їх чисельність стрімко скорочується, а середовище проживання зникає. У районах з великою кількістю медоносних бджіл у місцевих видів може не вистачати пилку чи нектару для живлення. Місцеві бджоли відрізняються залежно від того, де ви живете. В Орегоні, де я живу, є дежемелі, бджоли з довгими вусами та бджоли-листорізи серед багатьох інших. Живуть у порожнистих стеблах, під землею та в дуплах дерев. Ці види залежать від багатих на нектар рослин як джерела їжі. Коли ви садите сад із запилювачами, ви вирощуєте сотні квітів із пилком і нектаром, до яких вони мають доступ. Чим більше бджіл приходить на вашу ділянку, вони випадково відвідують інші ваші культури та допомагають їх запилювати. Медоносні бджоли заїдають увесь пилок. Європейські та інші іноземні бджоли мають величезний апетит. Вони також утворюють колонії з дуже великою кількістю особин. Коли їх багато, пилок часто відсутній на квітах, які вони відвідують. Вони повертають весь пилок у вулик, щоб зробити свій солодкий мед. Квіти без пилку не приносять користі іншим бджолам, яким може знадобитися їжа. Вони прилетять у сад і відкриють харчову пустелю. Замість того, щоб додавати більше чужих бджіл через вулик, посадіть більше квітучих дерев, кущів і однорічних рослин.
Ви залучите місцевих жадібних до пилку бджіл, які допоможуть запилювати ваші культури. Місцеві бджоли запилюють місцеві рослини. Один із основних способів допомогти місцевим популяціям бджіл – створити сад-запилювач із місцевими рослинами. Місцеве населення віддає перевагу місцевим рослинам, оскільки вони еволюціонували разом. Багато культур, наприклад чорниця, журавлина та інші з роду вакінем, залежать від місцевих дежемелів як запилювачів. Коли ви садите місцеві види, ви створюєте територію, багату нектаром і пилком, яка є благом для місцевих запилювачів. Квітучі трав'янисті багаторічні та однорічні рослини ідеальні, оскільки вони забезпечують середовище існування, їжу та джерело поживних речовин. Розгляньте наступні північноамериканські рослини для вашої ділянки. Айстри американські, дикий імбир, золотарник, фацелія, мадія. Це лише кілька із сотень місцевих видів рослин, які ідеально підходять для місцевих запилювачів. Заповніть ними грядку або використовуйте їх, щоб перетворити частини вашого газону на сади-запилювачі. Медоносні бджоли допомагають інвазивним рослинам. Медоносні бджоли віддають перевагу не місцевим рослинам з тієї ж причини, що місцеві запилювачі віддають перевагу місцевим рослинам, комахи віддають перевагу рослинам, з якими вони еволюціонували. Європейські види, наприклад, люблять звичайний плющ, оскільки вони походять з тих самих регіонів. Коли медоносні бджоли вторгаються в природні ландшафти, вони допомагають інвазивним рослинам, запилюючи та запліднюючи їхні квіти. Після правильного підгодівлі квіти виянуть і утворюються насіння. Ці насіння проростають на нових місцях, створюючи густі зарості інвазійних рослин. У випадку звичайного плюща птахи їдять ягоди та скидають насіння в ліси, сади та на схили пагорбів. Плющ покриває землю і лазить по деревах, душить і нищить їх. Чим більше цвіте плющ, тим більше його відвідає медоносних бджіл. Ось чому створення саду для запилювачів може бути екологічно кращим, ніж бджільництво. Створіть сад із запилювачами, щоб допомогти не лише бджолам. Створивши сад із запилювачами, ви не тільки допоможете місцевим комахам, але й забезпечите їжею, середовищем існування та захистом десятки інших тварин. Птахи, садові змії, білки, метелики, павуки та нічні метелики також отримують користь від багатих ресурсів. Подумайте про харчовий ланцюг: рослини постачають пилок, нектар і листя, які живлять запилювачів і комах.
Птахи, ссавці та змії харчуються комахами, тоді як великі хижаки харчуються дрібними тваринами. Коли ви годуєте одну тварину, ви годуєте їх усіх. Квіти приваблюють не тільки запилювачів. Вони приваблюють корисних павуків, хижих ос та інших комах. Прикладом є павук-краб, він сидить на квітці і чекає, поки комахи приземляться. Коли один приземляється, павук злітає вниз і ловить комаху. Сади забезпечують середовище існування. Середовище проживання диких тварин має вирішальне значення для їх виживання. Imagine trying to live without a home. Якщо ви надасте бджолам житло, вони з часом знайдуть його і переселяться. Хоча вулики добре підходять для медоносних бджіл, місцеве населення віддає перевагу різноманітним середовищам існування. На щастя, створити сад із запилювачами не означає повністю змінити існуючий ландшафт. Порожнисті стебла рослин, відмерлі рослинні залишки та листовий опад є ідеальними домівками для цих комах. Стебла соняшнику, залишені відмирати взимку, стають порожнистими і забезпечують цінний життєвий простір для бджіл-листорізів. Тримайте сад трохи занедбаним і уникайте очищення території ранньою весною, щоб допомогти їм процвітати. Нарешті дай воду. Як і всі тварини, ці комахи потребують постійного джерела води, щоб вижити. Додайте ванну для птахів у свій сад або розмістіть невеликі блюдця, наповнені водою, у контейнерах і піднятих грядках. Міняйте воду раз на тиждень, щоб запобігти комарам і хворобам.